Я директор фермерського господарства Лазаров Юрій Єгамович. Займаюся вирощуванням кукурузи і соняшника. У нас в господарстві 500 гектарів землі, але послуги надаємо ще приблизно ще на 1000 гектарах. І обрали собі для збирання соняшника і кукурузи фірму OPTIGEP венгерську. От. Жатки соняшникові у нас OptiSun 870, дві штуки на два комбайни. Жатка соняшникова, вона, мабуть, я не хочу сказати, що найкраща в світі, бо я не всі випробував у своєму житті, але було в мене 6 різних виробників жаток. Це найкраще. Що в цій жатці? Ми зробили одну єдину доробку, щоб догинало соняшник, щоб він не випадав туди головка, щоб догинало. Просто поставити такий уголочок. Це у нас є свій кулібін місцевий, який замітив, комбайнер, який замітив, що не вистачає. То вже у послідуючих жатках соняшникових вже наша доробка почала працювати. Що про жатку сказати, немає нічого подібного і найкращого. Я вірю в те, що не закінчать ці жатки випускати, що вони завжди такі і будуть. Жатка OptiCorn, та, що збирає кукурудзу, у мене їх три. У мене три таких жатки. Тому що кукурудзяні жатки, вони специфічні, вони не дуже прості у своєму виконанні і у самій роботі. Вони приблизно такі, як усі, але дешевші, ціна і якість відповідає. От це в мене жатка, яка взагалі нова. Дві працюють, а нову я взяв на запас. Ну, тому що кошти дозволяють купити ще, бо в кукурудзі ви знаєте, що не можна ні одного дня простоять, тоді, коли є достойна сушарка для кукурузи, то із-за жатки стояти не можна. То у мене працюють отакі три жатки. Ну, це нова, вона ще не працювала, 2 роки стоїть на запас, тому що ті жатки ще не підвели. Я рекомендую такі жатки, тому що кращі жатки на такі кошти ви все одно ніде не знайдете. Це найкраща жатка.